Дві книжки про Другу світову війну, написану українцями. А як українська література має писати про цю війну і чи повинна вона писати тепер? Чи достатньо нам свідчень, чи достатньо нам текстів? Тому навіщо вони будуть слухати там якого-небудь вигнанця з України, який буде пояснювати, що він з німецької армії відійшов не тому, що він підтримує нацизм, а тому, що він ставить в один ряд нацизм і сталінізм.
І він вирішує йти разом з німецькою армією на захід, рухатись на захід. І що з ним там сталося, вже невідомо, але це дуже точно і дуже гостро. Та? Це невідомий і шлях його невідомий.
Щойно ти захоплюєшся цими героями, щойно ти входиш, власне, починаєш відчувати світ їхніми, власне, відчуттями, ці, скажімо, трансильванські чи альпійські ліси, пагорби, схили, провалля, і все це неймовірно соковито і смачно описано. І тут раптом тобі чергова розмова при окопі чи при багатті, де герої говорять просто передовицями газети «Правда». І
Це все-таки роман про визволителів, і він написаний так, щоб все, що стоїть за тим, що робила радянська армія, не виглядало як злочин, а виглядало тільки як подвиг.
ми тут всі жили, ми тут живемо, ми тут збираємось далі жити. І, відповідно, вся ця історія кривава, весь цей історичний жахкий надлам просто дає нам право сьогодні говорити про себе так, як ми вважаємо за потрібне.